Всім привіт! Яка краса! 1 листопада, а кобея і досі радує. Ось розкрилася. Через 2 дні буде фіолетова. Дуже подобаються мені хризантеми, хоча вони і вийшли ближче до пізніх сортів. Ну, обдурила продавець, стимулювала раннє цвітіння і продавала як їх, як середньораннє. Але дуже красиві. Червона, біла, ось жовта. Це не така, як у мене жовта он поруч. Це не вона. Он її маточник розвалився трохи. І ось червона заквітає. Дуже-дуже красива ось ця рожева. Зараз зайдемо, покажу. Яблуневий цвіт уже відцвіла. Біла. Біла дуже красива, дуже ефектна. Арктика вже також вона. Ось мені дуже подобається. Це не біла, вона така вона красуня, що не передать словами. Кнайп Роуз. Ось червоненька. Дуже гарна. Походу, це одинакові з тими. Дора. Дора красуня. На наступний рік буде в мене в наявності на осінь. Ось дивіться, яка вона. Дуже красива. Дуже-дуже красива. В реальності кольори дуже гарні. Нас дощить майже без перестанку сьогодні. Та й вчора так само, іначе й сонечко виглядає. А тоді як лине, і сьогодні ось з бусів вийшли, воно йшов дощ, тепер перестав. Але думаю, що ненадовго він перестав. Але потепліло, скільки всякого літає. Я прихворіла гарненько так, тому не знаю, коли будуть прямі ефіри, я не можу голосно розмовляти. Красуня. До речі, вона так і називається красуня. Це корейський сорт. Красуня. Дуже гарна. Так. Я, до речі, мене питали, як у вас так виходить, що така красива ось оця рослина. Господи, забула, як зветься. Вилетіло з голови. Ось вона поплелася. Це бачите, аж звідки вон там. Кущ аж там починається. Красолька ця. Я не знаю. Я посадила у березні місяці її на розсаду.
у будинку. Вона стояла на підвіконні, потім виносила, закаляла її на двір. А потім, коли два листочки підросли основних і почала випускати серединку, я її висадила. По дві штучки садила в кущик. Ось тут вона була також, але я її вирвала, бо вона чомусь посохла. Вона дуже поплелася аж нагору сюди була, але посохла. Який догляд? Та я не знаю, який догляд, дівчат. Поливаю. З хімікатів нічого не в лунки не лила, ні обробляла, не пирскала, нічим і нічого. Взимку по снігу розкидала перегній. І оце весь мій секрет. Я вважаю, що чим менше з ним панькаєшся, тим воно гарніше росте. Ось також дивіться. Це ж уже поплелося, воно кущ там, воно, я ж кажу, висіло аж сюди. Аж сюди на сітку. Ось, відірвана, бачите. Хтось відірвав, напевно. Цвіте. Гарна. Я не пам'ятаю, чи я купувала на наступний рік, чи ні. Ще час є, можна прикупити. Дуже красиво. І це вже в неї цвітіння вже спало, вона цвіла набагато краще. І не думайте, що я назви не знаю, я просто на даний момент її забула чогось. Я знаю назву, я вирощую її вже не один рік періодично. І в цьому квітнику була, і в тому квітнику вона в мене раніше була. Раніше була кущова, не плелася, була кущова. А це ось, я ж кажу, вона аж онде, вон її основа, а поплелася аж ось сюди. Під будинком все радує, треба полить хризантеми. Біла взагалі краса. Чому я вийшла? Зараз схожу ще на город, хочу зняти. Хочу спитати вашої думки, хто подивиться з професіоналів. Що це за сорт хризантеми? Маточник у мене немає маточника, я не знаю, де він дівся. Можливо, після того, як я в березні взяла три штучки, так, три живці, і я посадила його отам, якийсь у мене не прийнявся назад. Напевно, це оця хризантема. Це дивіться, коти поламали. Який це сорт? Я схиляюсь, що це ціотат, але, ну, не знаю. Є дуже багато схожих. Не хочу між собою, щоб, ну, не хочу наговарювати. Я так думаю, що ціотат, але я не впевнена. Поламали її коти мені ось, стрибали, ось гілки, бачите, <laughs> поломано. Це я пересадила собі сюди, і два кущі було на городі. Один я продала, а один лишається. Якщо нікому не... Боже, яка вона буде красива, камера не передає. Яка вона буде красивезна. Словами не передать. Біла. А ось дивіться, яка креміста.
Як та піонія, наче. Дощі їх понахиляли. Маргаритки у мене квітнуть. Знову хтось буде питати, який догляд. Полив. Не знаю, <laughs> нічим не удобряла. Але поливалися вони, знаєте, коли сигналізував квітник про те, що його треба полити, і ми дивилися по маргаритках. Я так точно. Заходжу, бачу, листя вже лежить. Все, значить, треба поливати. Тому ось так попросиналися моя банда. Люфу треба позабирати, бо он лежить, уже попадала. Ну, ось червоненька, малесенька. Дивлюся, такі по 50 гривень продають матюпуньки. І розбирають. Хто знає, як воно. Вон, упала, аж надбився край. Так, пішли на город. Ні, я вас з собою не беру. Дощить і дощить, листя вже все впало, краси майже ніякої. Зараз зніму хризантему ту. Тим часом у мене заварюється чай. Шипшина. Коротше, напхала в заварник усього. У мене дельфініум надумав цвісти, білий, по-моєму. <laughs> Так, зараз дойдемо. Що тут у нас робиться? Ой, яка у мене краса. Ну, тут у мене було два кущі червоної куля. Це в дворі вони в мене кулями не побралися, що я щойно показувала, всі червоні. А тут від них живці були ідеальні кулі. Дві. І ось дві було ось таких. Одну людина забрала ще в пуп'янках. А ця залишилася. Бачите? Ну, якщо ніхто не забере, то буде мені на маточник, бо той, що в дворі, точно мені на маточник. В неї квіти такі будуть величезні, дуже гарні. Така ідеальна кулька в неї, вона невисока. Кожен сорт хризантем має не лише різну по діаметрі кулю, а й різну висоту цієї кулі. Жовтенькі. І червона ось в липні живцьована. Я вже не один раз її показувала. Дивіться, яка мамка вдячна. Дивіться, скільки діток дає. Оце маточник. Йо-майо. Там же ж таке з тими, що то малесенькі в дворі.
Шикарна мамка. Я дивлюся блогерів, які також ведуть сторінки, канали і займаються хризантемами. Більшість вже порозпродувалися, їхні глядачі в них все розгрібають просто. І так само відправляють новою поштою. Хто мені казав, може, вас не купують через те, що ви новою поштою? А хто зна чого? Я така, знаєте, я не розчарована в своїх хризантемах. Вони будуть мені. Яка красота, правда ж? Аж душа радується. І, знаєте, подивилася, зайшла до однієї, подивилася. В тому році в неї шикарні були хризантеми, ідеальні кулі, здоровезні. В цьому році, м'яко кажучи, що попало. І вже розпродалися. І вже все позабирали. Не знаю, як воно це все працює. Може, зі мною щось не так. Я ж кажу, я не розстраююся, просто мене, як завжди, дивує це світосприйняття людей. І ще плюс до того, що там отакі кулі, отакі кульки по 250 гривень вже розібрали. По 250, дівчата. У мене по 100, 120, максимум 150 тут були, де більші он. Така здорова. А там по 250. Хто зна, так собі просто подивувалася, з вами поділилася та й пішла далі жити. Будемо жити, ну це шикарно буде. Кажуть, її як викопати у горщик і поставити в холодну віранду, то квітне чуть тільки не до лютого місяця. Якщо віранда така 3 градуси, 4 тепла. Ну не знаю. Треба спробувати. Викопати яку-небудь або занести такі ті, що вон квітнуть. У мене біла ось тільки почала в горщиках під хатою у кашпо квітнути. Дощі помучили, звичайно, їх. А може це й краще, оці наші дощі вони відігнали від нас заморозки. В тому році дуже рано були сильні заморозки в жовтні, а в цьому році один ото був в кінці вересня і все. То може це й плюс для них. Ой, зарядилась оцим жовтим позитивом, піду пить чай, роздягатися, бо гуляла щойно з бусею, втушкалася. Думала, тут дуже холодно, а воно навпаки. Температура така, наче весна. А там он вже немає листя жовтого, все вітер позривав.
Ця жовта, до речі, також дуже щедра мамка, дуже чимало дає діток. Адже оці всі, у мене з п'яти кущиків невеличких, оці всі, уявіть, майже 100 штук було. Чи 100, вже забулася. Так що, хто в курсі, напишіть, будь ласка, що це за сорт. Бо я вже заходила, заходила до всіх, хто займається в Тіктоці професійними продажами, хто веде сортосуміші, вона мені і на ту похожа, і на ту похожа, і туди, і не знаю. Є такий сорт схожий, але в неї більше отут жовтого, набагато більшого. У мене чуть-чуть тільки жовтенькі края, потім йдуть біленькі і переходять у красивий рожевий колір. Хто знає. Але куля гарна. Куля сантиметрів, певно, 60 завширшки. Так. Порозмовляли з вами. О, пташки навіть співають. Точно весна. Налило мені повне відро води. Це я коли копала полуницю, то занурювала коріння, щоб вогке було. А полуниця вон яка, дивіться, шикарна. О, молоднячок. Так, піду пити чай. Калини ще треба з морозилки, з холодильника, тобто достати з цукром перетертої. О, бджілки всі попросиналися. Гарного вам дня. Не хворійте. Хто хворіє, швидкого вам одужання.